Привіт, жопки! В ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого в Новому Йорку відбувся бій за звання чемпа дабл ю бі о легкої ваги між володарем титулу та трохи збільшеної печінки
Я выпиваю ноль пять, и мне вот все равно, кто там.
українцем Денисом Берінчиком та американським бізнесвумен Кейшоном Девісом. Це був перший захист ременю української грози сільських алкопанчерів. Напередодні мордобою обидва джентльмени встигли назвати один одного сучками та пообіцяти багаторазово, але виключно гетеросексуально факт свого візаві. Отож, хто кому дав пизди? Перший раунд. Дениска починає кружляти напроти Кейшона, наче броварська бджілка над паленим хмелем. Кидається в очі різниця в габаритах спортсменів. Мова тіла гігантського американця ніби промовляє «Зара як йобну».
Зашибу!
Також відчувається, що Девіс набагато потужніший. Американець декілька разів відштовхує Берінчика, ніби самка ротвейлера перезбудженого мопса. Але наш воїн продовжує наполягати на близькості. Другий раунд. Дениска декілька разів змінює стійки, проте це мало бентежить американця. Берінчик знову і знову заходить на ближню дистанцію та, опинившись впритул до розпашілого тіла суперника, наш гачі-мученик забуває наносити удари.
Хуярил, а куда хуярил, хуй его сраный знает на.
Очевидно, День Святого Валентина заважає Денчику зосередитись на насильстві. Дуже багато сумбуру та суєти від нашого боксера. Третій раунд. І в самому початку три хвилинки Девіс відправляє Валентинку печінці Дениса. Ліва американця паркується на тулубі Берінчика. Українець опиняється у першому в своїй профкар'єрі нокдауні.
Встать! Встать! Встать!
Схоже, що у тому епізоді Денис впав скоріш від втрати рівноваги, але все одно дзвіночок досить неприємний. Решту раунду українець намагався реваншуватись, але замість сатисфакції Дениска отримав розбитого носа та додаткову порцію яскравих вражень. Четвертий раунд. Досить невпевнений початок від українського отамана. Денис нервово сіпається від кожного фінта Девіса. Таке враження, що свою знамениту силу волі Берінчик залишив у Броварах. Тим часом американець все впевненіше перетворює лице Дениса на єбло Дениса. Середина раунду. Чергова ліва Кейшона змушує українця опуститись на настил рингу, але цього разу Берінчику вже не вдається вчасно підвестись. Нокаут. Перший нокдаун та перший нокаут в кар'єрі. Стільки подарунків на чотирнадцяте лютого, мабуть, Денис ще не отримував. Кейшон Девіс стає новим чемпом легкої ваги за версією дабл ю бі о.
Сподіваємось, у Берінчика залишилось декілька бананів, щоб хоч якось підсолодити гіркоту своєї поразки. Відверто кажучи, давно ми не бачили настільки слабкого виступу українських боксерів. Очевидно, це кінець так до ладу і не розпочатої кар'єри Дениса. Висновок дуже простий: в Броварах злітають літаки, але аж ніяк не боксерські імена. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.